Привіт, друзі! Друга із п'яти карт івента, нового івента від Sandbox. Назва цієї карти Anicubeent. А квестів тут буде 15. І що ж, ми починаємо. Для початку підходимо до цього NPC, розмовляємо з ним, і він просить нас дістати 13 ітемів. Щоб їх дістати, починаємо з першого. Це метелик, Butterfly. Підбігаємо сюди, натискаємо Єшку, нам відкривають прохід. Що ж, біжимо, підіймаємося зараз нагору, спускаємося вниз. Карта велика, одразу можна легко заплутатися, але для цього у вас є я. Я зараз покажу, як проходити усі ці квести. Нагадаю, їх буде 15. За кожен квест ви отримуєте по одному поінту, івент поінту. Ці івент поінти ви можете побачити у вкладці івенти. Що ж, добігли ми до метелика, активували, нас тепешнули, і ось що нам потрібно. Нам потрібно взяти перший ітем. Перший із 13. Ми його підібрали, біжимо до солдата, розмовляємо з ним і пригаємо на ось цього дрона. Зараз цей дрон відвезе нас на оцю платформу. До платформи дібралися, активуємо її. Наша задача попасти бомбочкою ось у цю червону сферу. Ось, є влучання. Підходимо, забираємо наш другий ітем. А тепер наша задача взяти пропускний білетик. Підібрали його, повертаємося і бачимо тут дверцята. Підійшли, нам дверцята відкрили. Одразу ж повертаємо ліворуч і біжимо ось на цю платформу. Бачите, gate 1, 2. Спускаємося вниз. Так, біжимо. Одразу повертаємо праворуч, нас буде чекати діджей, беремо у нього квест. Задача цього квесту ловити білі нотки і ігнорувати червоні нотки. Ось бачите. Їх всього треба буде зловити 15 штучок. Бігаємо та збираємо.
Карта дуже яскрава, це великий привіт від розробників до епілептиків. Що ж, взяли третій наш ітем. Тепер підходимо і дивимось на Donut Shop. Він ніяк не позначений, наша задача порозмовляти, і бачите, ми отримали четвертий ітем. Тепер орієнтуємося на бургерну. Забігаємо, підбігаємо до бургера, розмовляємо з ним. Він відчиняє нам дверцята, забираємо п'ятий ітем. Тепер одразу ж ліворуч буде нас чекати солдатик. Поговорили з ним, взяли джетпак. Тепер наша задача спамити по пробілу. Це кнопка, яка відповідає за стрибок. Що ж, спамимо, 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 підіймаємося ось до цієї платформи. Є. Забираємо наш шостий ітем і нас телепортує вниз. Біжимо далі. Тепер орієнтир це магазинчик із повітряними кульками. Забігаємо до цього дядьки, розмовляємо з ним і забираємо сьомий предмет. Біжимо далі. Підіймаємося до професора, беремо у нього квест. Розвертаємося назад. Ну і біжимо, як показано на відео. Як бачите, нас сюди не пропускають, але ми ж з вами віпи, тому розмовляємо з цим боксом і нам дають доступ. Але до квесту ми поки не біжимо, а повертаємо праворуч. Підіймаємося сходами і беремо ще один квест. Квест узято, підіймаємося нагору. І тут потрібно буде зібрати серця. Не знаю, як у вас, любі друзі, але у мене чомусь при зборі цих сердечок дуже підлагує сама гра. Гарна фіча. Що ж, збираємо сердечка. І ось ми піднялися нагору. Зараз буде ще один привіт епілептикам, тому на пару секунд можете закрити очі. Що, стрибнули вниз, вийшли, забрали наступний ітем. Біжимо вперед. Розмовляємо з цим дядьком, підходимо до блоків і спамимо єшку. Таким чином нам роблять доріжку, по якій ми зможемо дібратися до кристалика.
Спамимо, спамимо, спамимо. В принципі, цей дядько буде повертатися назад, тому ви можете <clears throat> продовжити спамити єшку, а щоб ваша доріжка, як бачите, вона трохи вплотняється і стає більш щільною. Тобто таким чином у вас менший шанс, що ви просто звалитеся з цієї платформи. Але якщо хочете, можете одразу просто прострибати, як вам зручно. Ось. Я ось так зробив і бачите, ніяких проблем з пересуванням у мене немає. Що ж, беремо кристальчика і повертаємося до професора. Поки біжимо, слухаємо гарну музику, до якої ви вже всі звикли, якщо ви дивитеся мої відео. Ця музика у мене завжди на фоні. Що ж, підходимо до цих клешень, нічого натискати не треба, вони самі все зроблять. Хапаємо колбочку і піднімаємось нагору. І підносимо її до цього апарату. Зараз трохи підглючить. Нічого страшного. Забираємо дев'ятий наш ітем і біжимо до наступного квесту. У вас всі квести будуть підсвічуватися жовтими знаками оклику. У мене вони білі, бо я їх вже пройшов. Думаю, тут і так все ясно. Тепер наша задача влучити тортиком у ціль. Як бачите, вийшло з першого разу. Дуже пощастило. Забрали ще один ітем, тепер спускаємося вниз. Біжимо вперед по лівій стороні. І тепер наша задача надавати чортів оцим чортам. Вбиваємо всіх. І останній нам дасть ключик. О, на таке я не розраховував. До речі, у нас у інвентарі все, що ми там позбирали, ми можемо на себе надягнути. Тому вдягаємося, як нам більш подобається. Так, де я? Я трошки загубився. Знаходимо цю локацію. Чесно кажучи, не очікував, що мені <laughs> надають чортів, <clears throat> оці чорти.
Але все буває в перший раз. Можна трошки скоротити і пригнути через пульт діджея. Ось я і повернувся. Привіт, чортяки. Ось, вбиваємо останнього, бачите ключик. Ось справа внизу нам показали, що ми знайшли ключа. Відмикаємо цей кубик, забираємо ще один елемент екіпіювання. Повертаємося назад, підіймаємося нагору, біжимо до останніх двох квестів. Відкриваємо бокс. Ще один бокс. Ліворуч, праворуч буде макака, яка дасть нам квест. Поговорили з нею, підіймаємося нагору. Підходимо до цього пульта, і наша задача, його активувавши, натискаючи Єшку, наша задача потрапити у ту бочку, крайню ліву, бачите, з зеленим колом. І треба горіхом влучити у цю бочечку. Влучили, забрали ітем, біжимо до останнього квесту, він знаходиться поруч. Підіймаємося сходами, розмовляємо з NPC. Наша задача запустити феєрверки. На цьому моменті в мене гра трошки підлагує. Що ж, підійшли до дрона, натискаємо Єшку і повертаємося назад. Забираємо останній предмет. Що ж, тут було 15 квестів, нагадаю, і зараз вам дають змогу або продовжити гратися на цій локації, або натиснути «Ні», і квести завершаться. Як бачите, 15 із 15 за 10 хвилин ми пройшли. Що ж, дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.